Сузукі гранд вітара немає дальнього світла. От наше реле дальнього світла, на ньому немає управляючого мінуса. п'ятнадцять плюс від замка запалювання є, мінуса немає. Мінус іде прямий. Прямий, не комутується ні через що, йде прямий через від е, підрульового вимикача. Сигнал йде без всяких там релюшок, без нічого, прямо йде на реле. Передивилися, тут немає, в салоні. В салоні тут виходить з роз'єму підрульового вимикача. На монтажній колодці він присутній. Зразу після монтажної колодки він газує аж туди. Ще була підозра на цей діодик. Но діодик справний, тому що він стоїть між релюшкою ближнього і дальнього світла на возбуждення. Дзвонимо проводку. Салон під, під капот виходить, під капотом нема. Зриваємо комутаційний блок. Дивимося, тут все у нас красиве. Зриваємо силою цю річ і бачимо, що правильно, окислені провода і перетерті, перегнивші. В тому числі і наш провід червоний з чорною полоскою на збудження реле дальнього світла. Ремонтуємо, собираємо, світло є.